Наше місто, наш спільний дім. Ми всі, безперечно, любимо його і в день народження бажаємо краси і комфорту, щоб почуватися у ньому захищеними і задоволеними лучанами. Аби все було насправді так, необхідно докласти чимало праці. І навіть якщо для більшості ці зусилля залишаються за лаштунками, все ж Луцьк змінюється на краще.
Поробили вулиці гарні і взагалі. Хорошо зробили місто.
Звісно, в, в ліпшу сторону, красивший став. Нові споруди вже такі е, сучасні. Це все дуже гарно.
Це велике гарне місто. Ну, в принципі, мені подобається.
Більше квіт висаджують, е, зробили ремонт е, волі, хоча не всі, не всієї, зробили ремонт цієї площі.
Дуже змінився.
В чому? В чому саме?
Ну і по всьому так, будівництво таке все і скрізь, і, бачите, і під ногами зроблено так по-людськи. Ну,
Вам подобається?
да. Йдемо до Європи, як той казав. Стараємося. А як воно буде далі, один Бог знає.
двадцять три роки незалежності. А що важить для міста, скажімо, півроку? Перша адреса досягнень – дороги. Невеликі, магістральні, а ті, що ведуть до будинку, до вашого.
сімсот шість тисяч гривень – така проектна вартість нової бруківки та асфальтобетонного покриття біля одного із гуртожитків на бульварі Дружби народів. Працівники ЦОВ «Луцькавтодорсервіс» виконали роботи за кошти державної субвенції в міський бюджет. Оглянути роботи з благоустрою та поспілкуватись із мешканцями прийшли депутати міської ради Євген Ткачук, Микола Яручик, а також луцький міський голова Микола Романюк.
У нас порядка шістсот п'ятдесят дворів, їх зробити за рік, за два, за три, напевно, чи за чотири, чи за п'ять неможливо. За минулі роки ми старалися робити двори і на цей рік запланували. Практично двадцять дворів ми запланували і комплексно їх робити, ці двори, і з освітленням, і з дитячим спортивним обладнанням. Але я дивлюсь по тій ситуації, яка склалася в державі сьогодні по проходженню фінансів. Тобто кошти у нас, в принципі, як такові в бюджеті передбачені, але сьогодні більше шести мільйонів грошей лежить в казначействі не проплачено. Коли ми розпочинаємо роботи, а виникають якісь додаткові роботи, теж йде певне фінансування, затрати на це все. Ну нічого, все одно тим, що обіцяли, не зробимо в цьому році, зробимо в слідуючому році.
Жителі мікрорайону, особливо найменші, дякували за оновлений двір і навперебій висловлювали побажання поліпшити благоустрій.
І майданчика зробили, є корвет нас і жирафа, з очерету диво хата, є качеля від міськради, всьому ми безмежно раді. Маємо де пострибати, та нема де прес качати. Меру любий, поможіть, турніки нам спонсорніть.
Разом із дорослими діти показали гостям власноруч облаштований дитячий майданчик і просили допомогти у його подальшому вдосконаленні. Також лучани просили міську владу подбати про краще освітлення вулиць району Л П З та облаштувати автостоянку.
Було би добре дійсно, щоб доробили ті майданчики, щоб зробили, як обіцяють нам, тут біля гуртожитка. Ну і машин, щоб поменше зробили. Якогось знака чи кирпича, як говорять, повісили. Машин невиносимо багато. Вони не хочуть реагувати на те, що ми з дітьми гуляємо, воно внаглу їдуть і принаймні кажуть, або тримай дитину, а я де хочу, там і стану.
Це було тридцять років. Це покриття було, а зараз, дякувати Богу, дитина буде чиста в школу йти, і я так само бігти на роботу чи з роботи з нічної зміни. Звісно, це велике спасибо начальству, керівництву.
Більшість вже дорог вже стали рівними.
А раніше як було?
А раніше було, всі дороги були з горбами і невозможно було кататися.
За інформацією міськвиконкому, цього року заплановано виконати капітальний ремонт тротуарів на проспектах Перемоги, Відродження, Молоді та вулиці Конякіна.
Мешканцям будинків сто вісім, сто десять та сто дванадцять на вулиці Володимирській у Луцьку могли позаздрити чимало лучан, адже на ремонт дороги, що розташована на прибудинковій території, із міського бюджету витратили понад дев'ятсот тисяч гривень. Окрім цього, міська казна розщедрилася на зовнішнє освітлення у сумі вісімдесят дев'ять тисяч гривень та сорок п'ять тисяч на облаштування дитячого майданчика. Проте міського голову Миколу Романюка, який приїхав ознайомитися із завершенням ремонтних робіт, місцеві мешканці зустріли не словами вдячності. Люди обурені тим, що не проклали пішохідні доріжки до їх під'їздів.
За освітлення дякуємо, за дорогу дякуємо, за дитячі качелі ми йому дякуємо. Ну, вибачте, зробити повністю все і не зробити один тільки підхід до під'їзду, то...
Коляску не можна вивезти, ні велосипеда, з, з друзями не можна кататись.
Директор підприємства виконавця ремонтних робіт Іван Кобак каже, що подивований позицією людей, адже раніше цією дорогою не можна було проїхати, а зробити все і одразу неможливо через брак фінансів.
Я думаю, що люди задоволені тим, але вони хочуть ще все зробити. Ну, все зробити неможливо. Неможливо через те, що є брак фінансів, іде війна. Ну і я думаю, що й криза.
Згодом Миколу Ярославовича оточили мешканці сусідніх дворів. Вони вимагали, щоб аналогічний ремонт дороги був зроблений і поблизу їхніх будинків, адже там теж яма на ямі. Міський голова зазначив, що нині в бюджеті на ці роботи немає коштів, проте дорогу включать у перелік робіт на наступний рік.
Качелю записали, ще що?
Не робимо. Бесідки хай мужики роблять. Вони там карти грають.
Чимало прохань до міського голови було і у місцевої малечі. Вони просили встановити у їхніх дворах ігрове обладнання. Дітям Микола Ярославович відмовити не зміг і пообіцяв, що зробить все можливе, аби воно тут з'явилося вже до Дня Незалежності.
З усього цього мікрорайону зроблена тільки перша черга. І ми домовилися з мешканцями, що на слідуючий рік ми заплануємо, тому що приблизно орієнтовно друга черга, яку треба зробити на цьому мікрорайоні, тобто від дитячого садочка і, скажімо, слідуючий будинок, це порядка тільки на дорожнє покриття десь ну, сімсот п'ятдесят — вісімсот тисяч треба грошей. В цьому році у нас в бюджеті таких коштів не буде.
Подяки на вулиці Володимирській Микола Романюк таки дочекався, причому її висловлювали найменші мешканці цього мікрорайону.
Добрий день.
Добрий день. Як вам ця дорога? Ну і що сьогодні просили в Миколи Ярославовича?
Е, качелі, лодочку. Ми дуже вдячні Миколі Ярославовичу. Він нам зробив гарні дороги. Ми можемо кататися тут на роликах, і він нам, він нам зробить дуже гарні качелі. Він нам обіцяв.
У цьому дворі розпочали асфальтувати проїзну частину і облаштовувати три стоянки для транспортних засобів. Заплановано встановити опори зовнішнього освітлення та спортивне обладнання. На це передбачено чотириста двадцять тисяч гривень, повідомив луцький міський голова Микола Романюк. Він ознайомився з ходом робіт на Рівненській сто двадцять п'ять.
Сьогодні у казначействі ну, десь порядка біля шести мільйонів гривень лежить коштів. Ось, і руху немає. І ми розуміємо прекрасно, що така ситуація в державі, що всі кошти, які надходять на рахунок державного казначейства, йдуть в першу чергу на армію. Тому є така боязнь у мене, що може не все вдасться зробити. Ну, якщо не вдасться все зробити, то будемо в першу чергу ті двори, які на слідуючий рік планували, планували на цей рік, будемо переносити на слідуючий. Але по-любому ще як мінімум чотири прибудинкових території ми будемо робити в цьому році.
Микола Романюк пообіцяв з'ясувати, чому проблема не вирішується.
Така річ, ламається один ліфт, може включитися інший, так же? Е, Всі служби, і аварійна служба, і в міську раду ми вже дзвонили, говорять, не в компетенції, як включити другий ліфт, коли виходить з ладу один, е, перший.
У планах мешканців утеплити будинок, а це не дешево, каже голова правління О С Б Б «Дім сто двадцять п'ять» Людмила Давидова.
Ми сьогодні робимо ремонти загальних приміщень. Це залучені кошти наших мешканців. Ми відкрили таку лінію «Ремонтний фонд». Кожен місяць ми платимо по два, додатково за утримання будинку, до утримання будинку ми ще платимо двадцять гривень. За два роки ми накопичили сімдесят тисяч і ми розпочали ці ремонтні роботи. Голова завжди йде нам на зустріч, нас вислухає, розуміє наші проблеми.
Ніде так вільно не дихається, як у рідному домі. І то попри те, що чи не щотретя сім'я у Луцьку має власне авто. Наступне досягнення нашого міста – наш давній знайомий – тролейбус, який вважається чи не найекологічнішим і економічно вигідним видом міського громадського транспорту.
За шість місяців цього року збитки луцького підприємства електротранспорту зменшились на мільйон дев'ятсот тисяч гривень, розповідає його директор Анатолій Тимощук. Він каже, що ефективний менеджмент може підняти з колін навіть організацію з найгіршими економічними показниками.
Тоді, коли призначав мене луцький міський голова на посаду, то він поставив задачу, щоб в центрі міста не було автобусів, були тролейбуси. Економічно автобуси зараз дуже невигідні, тому що п'ятнадцять-шістнадцять гривень за літр солярки і плюс накладні витрати, це, це не економічно. п'ятнадцятий маршрут, він їздить вже півтора тижні. От я довольний. Ці, ці тролейбуси везуть чисті гроші.
В управлінні транспорту та зв'язку Луцької міської ради також задоволені нововведенням, бо нарешті вдалося внести у систему перевезень чіткі правила і порядок.
На транспорті ми ввели автоматизовану систему управління транспортом. Ви знаєте, вона зараз вже пройшла всю апробацію і ефективно працює. Ми працюємо над тим, щоб надати все-таки перевагу електротранспорту, але для цього потрібні відповідні кошти.
Більшість пасажирів тролейбусів – пенсіонери, пільговики, мами з дітьми і літні люди. Вони кажуть, що якість перевезення цілком прийнятна.
Можливо, п'ятнадцятки частіше ходили ті автобуси, а це якби, може, такий ускорити якийсь графік між ними, щоб був, щоб частіше вони ходили. Тобто додати ще, на мою думку, додати ще, напевно, одиниць тролейбусів самих.
Треба повністю перевести на електротранспорт, тому що електротранспорт, він не загазовує повітря. Раніше е, старалися, щоб було більше тролейбусів, а зараз чомусь тільки одні маршрутки. Так що я дуже довольна транспортом. І все. І треба побільше електротранспорту.
Я не дуже часто користуюсь п'ятнадцятим маршрутом, але зараз мені так трапилося, що моя дочка в лікарні, то я ним користуюся зараз. Ну так, звичайно, зручніше. І вони частіше йдуть, і все-таки, як я пенсіонерка, мені безплатно їхати, а не платити гроші. Заплатила за внучечку шістдесят копійок і поїхала.
Робота колективу великою мірою залежить і від його керівника. Директор підприємства електротранспорту ставить перед водіями чимало вимог. Дбати про зовнішній і внутрішній вигляд тролейбусів, дотримуватись культури обслуговування пасажирів, зупинятись на усіх без винятку зупинках, у тому числі на вимогу. Адже у нинішній час економічної скрути підприємство не може втрачати жодної гривні.
Чи не змерзнемо ми взимку у наших оселях? Це питання нині набуло особливої актуальності. Важко відповісти на нього однозначно. І все ж, міська влада обіцяє докласти максимум зусиль, щоб лучанам було тепло.
Не секрет, що взимку труби, що постачають теплову енергію, гріють більше землю, ніж помешкання лучан. Змінити цю ситуацію покликаний проект реконструкції системи централізованого теплопостачання в обласному центрі. За кошти Європейського банку реконструкції і розвитку, а він дає десять мільйонів євро в кредит, планується значно поліпшити комфорт в оселях, зменшити оплату за житлово-комунальні послуги. Це за рахунок технологічного переобладнання підприємства «Луцьктепло». Міський голова Микола Романюк переконаний, що лучани відразу відчують переваги.
Температура буде регулюватися що на дев'ятому поверсі, що на першому поверсі, вона має бути однаково. Будуть лічильники, буде мати можливість людям встановлювати температуру в своєму будинку. Ось, і це дасть досить суттєву економію людям в оплаті за тепло.
Згідно з проектом, впродовж трьох років в багатоквартирних будинках будуть встановлені індивідуальні теплові пункти, ліквідують підвальні котельні, замінять застарілі котли новими, що дозволять економити до двадцяти п'яти відсотків газу. Загалом реконструкцію здійснять більш як у двохсот будинках. Фінансовий директор підприємства «Луцьктепло» Тетяна Казачик розповідає, що багатоповерхівки обирала разом з представниками банку, данською фірмою, що здійснюватиме реконструкцію.
Виходили з економічної доцільності, з технологічних якихось процесів. Ми спочатку робили реконструкцію котелень, заміна мереж і, відповідно, йшли відразу до споживача. Для того, щоб замкнути цю всю технологічну цепочку, розділено було, в першу чергу, які робляться економічної доцільності і технічної котельні, модернізація. Далі замінюються мережі і, відповідно, йде до споживача. І таким чином економічний ефект і споживання газу зменшити можна буде, виключно от дотримавшись оцих всіх процесів.
До десятимільйонної позички Європейський банк додає бонус у чотири мільйони євро. За словами міського голови, ці кошти повертати не треба буде.
Цей грант буде використаний на теплові пункти в будинках і буде в районі котельні Боженка, тобто, як ми кажемо, мікрорайону підшипникового заводу, на котельні буде встановлений котел на альтернативному паливі.
Іншого шляху немає, інакше ми будемо завжди заложниками, лічильник там буде стояти, яка середина.
Систему теплопостачання в Луцьку реконструювати треба негайно, переконана Юлія Сабатюк.
Якщо це ну, там трошечки більше, це все в залежності від того.
Жінка знається на проблемі, тому що багато років очолювала О С Б Б.
Ну, так, коли є індивідуальний тепловий пункт, відповідно він економить п'ятдесят відсотків коштів від тарифу. От, і починати, звичайно, економію треба тільки з, власне, споживача безпосереднього. От, тому що він тільки зацікавлений в економії власних коштів, заощадженні власних коштів за комунальні послуги.
Сапалаївка ріка, широка і глибока. Такою пісенькою висловлюють любов до місцевого водного капілярчика. І якщо знаєте продовження наспіву, то й іронію з приводу недбальства, що його вже не одне десятиліття зазнає Сапалаївка. І все ж таки останнім часом з'явилася надія, що впорядковані береги річечки знову стануть улюбленим місцем відпочинку містян. Те ж стосується і ставків у Теремному.
Ще зовсім недавно лучани нарікали на невпорядкованість теремнівських ставків. Водойма була заболочена, заросла водоростями, зникла риба. Торік у травні міськрада вирішила розчистити водойми. І хоча роботи ще не завершені, результат помітний. На березі чимало відпочиваючих, у ставку купаються і діти, і дорослі.
Ми дуже часто купаємось, він дуже чистий. Дуже цікаво. Прикольно.
З друзями відпочиваєте тут?
Да, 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 дуже сильно.
А тепла вода?
Да. Да. Вообще прикольно.
Відпускають вас батьки, не сваряться?
Ні, не сваряться. Да, не сваряться, відпускають.
А ви знаєте правила безпеки, як правильно купатись?
Да.
А як правильно?
Не треба нікого тупити. Е, Недалеко не потрібно запливати. Батьків.
Роботи здійснюють працівники товариства з обмеженою відповідальністю «Стир Агробуд». Зараз завершується очищення ставка від мулу, поглиблено дно, збільшено площу водної поверхні. Рівень води у ставку регулюватимуть за допомогою спеціального пристрою. Також завершується ремонт моста, що розділяє ставок та річку Сапалаївку.
По виконанню робіт. Проєктанти дали високу оцінку, зауважень немає, вони добросовісно виконували всі роботи згідно проєкту.
Попереду ще чимало роботи з облаштування прибережної зони та пляжу, встановлення так званих грибочків, тобто навісів, де можна заховатися від сонця, роздягалень та смітників. Планується і парковка для автомобілів.
Ви пам'ятаєте, в минулому році ми дали слово, що ми тут зробимо для того, щоб лучани могли відпочивати. Скільки тут відсотків, я так думаю, вісімдесят вже зроблено, напевно, так? Може, і чуть, чуть і більше. Ну, десь вісімдесят чому. Є у нас ще два, два-три питання, які вирішити потрібно. У нас проект загальний там п'ять з чим-то мільйонів гривень, е, взагалі загальний весь проект з цим ставком і Сапалаївка аж, ну, як кажуть, до, практично там до, до вулиці Шопена. Будемо старатися за рахунок бізнесу десь, де, де можна це зробити, чому б і ні.
Що, де, куди, як, звідки, яким чином, за скільки часу – це те, що уже більше року чують найчастіше працівники Центру надання адміністративних послуг. І це вже їх навіть не дратує. Робота така.
До Центру надання адміністративних послуг звертається все більше лучан. Щоденно працівники цієї установи допомагають вирішити проблеми майже пів тисячі відвідувачів. Згідно з результатами опитувань, що здійснюються в центрі, дев'яносто вісім відсотків клієнтів позитивно оцінюють його роботу.
От я сьогодні зайшла, бачу, що дуже такий порядок, гарно, що дають номерочки, видають. Мені подобається, вже так, як за кордоном.
Так, звертаємось і не вперше. Дуже задоволені роботою. На всі відгуки нам дають, на всі питання дають відповіді. Тобто ми задоволені роботою центру.
Сделали проездной документ для деток, сделали, наверное, в течение минут двадцати, то есть очень быстро.
Удобно, что есть комната для детей, они играются, все довольны. Сделано все замечательно для людей.
Загалом у центрі надають двісті шістдесят сім послуг. За словами директора департаменту Центр надання адміністративних послуг у місті Луцьку Лариси Карпяк, найчастіше відвідувачі потребують допомоги чи консультації у сфері землевпорядкування, будівництва, архітектури, а також щодо реєстрації підприємців юридичних і фізичних осіб. Сьогодення ж диктує нові вимоги.
На часі, відповідно до розпорядження п'ятсот двадцять третього Кабінету міністрів, яке ухвалило перелік послуг центральних органів виконавчої влади, згідно якого до центрів мають передаватися послуги міграційної служби повністю, управління юстиції, Держ, Держземагентства. От, так що ми чекаємо на ці послуги, будемо запроваджувати їх, і всі вони будуть надаватися через адміністраторів Центру надання адміністративних послуг.
На думку Луцького міського голови Миколи Романюка, саме спілкування відвідувачів із адміністраторами, а не з управлінцями, і допомагає запобігти корупції в органах місцевого самоврядування. Він також вважає, що децентралізація влади позитивно вплине на роботу центру.
Сьогодні е, центр надання адміністративних послуг якраз є саме тим місцем, де можна уникнути корупції. Ось тому що ти не працюєш е, напряму безпосередньо там з е, представником тої чи іншої структури, яка опрацьовує твої документи. Ти приходиш тут адміністратор, він просто в тебе приймає документи. Це дуже важливо, я хотів би на цьому наголосити. Це раз. Друге, це е, є єдине місце і е, не треба бігати по місту, як кажуть, там брати довідку, там брати довідку, там брати довідку. А прийшов сюди і е, оформив всі документи.
Луцький центр єдиний в Україні, що надає таку кількість адміністративних послуг. Тут працюють за принципом єдиного вікна, тобто відвідувачі можуть звернутися з будь-яким питанням до вільного адміністратора. У центрі надання адміністративних послуг намагаються змінити філософію. Поступово від бюрократичної системи перейти до системи надання громадянам послуг.
Розповідайте про Луцьк нашим співвітчизникам-іноземцям. Повірте нам, як нікому іншому, є про що розповідати і що демонструвати. Зробімо Луцьк найпривабливішим центром туризму разом.
Переформатування туристичного ринку в державі пов'язано з тим, що три мільйони українців зазвичай їздили влітку в Крим. Волинь із мальовничими і чистими озерами може стати одним із активних гравців у цій сфері. Таке бачення висловив радник Луцького міського голови Геннадій Друзенко. Зокрема, не останню роль грає гастрономічний потенціал краю.
Я думаю, що цей рік міг би стати в певному сенсі переломним для Волині, яка Врешті-решт посіла на українському, бодай українському туристичному ринку абсолютно заслужено місце одної з топ, там, топ п'яти туристичних дестинацій.
В обласному центрі виготовили проморолик у форматі три Д. Працює один із кращих в Україні центрів надання туристичних послуг. Розробили і впроваджують проект «Шлях Гедиміновичів». Ці переваги Луцька відзначив міський голова Микола Романюк. Під час зустрічі за круглим столом на тему «Співпраця в туристичній галузі» він спілкувався з представниками ресторанно-готельного бізнесу і турфірм.
На жаль, не всі розуміють те, що тільки разом, тільки спільно можна, тільки з комплексним підходом можна щось зробити по тому, щоб пожвавити цей ринок, ну, можна так сказати, я не скажу відновити, бо у нас щось та робить, але ось такого, як, ну, для прикладу, я скажу, якщо є сьогодні там у наших сусідів у Львові, на жаль, у нас його немає. У нас є щось своє, а разом з тим немає комплексного підходу, немає спільної роботи.
Начальник управління туризму та промоції міста Наталія Бунда каже, що Луцьк для успіху має все. Потрібно навчитися рекламувати послуги.
Спільно працювати над рекламою і дійсно залучати якомога більшу кількість туристів до нас, яких ми розглядаємо як маленьких, чи то менших, чи то більших інвесторів в економіку нашого міста та регіону.
Учасники круглого столу зійшлися на тому, що лише спільними зусиллями через обмін інформацією про цікаві іміджеві заходи можна привабити якнайбільше туристів.
Луцьк – наш спільний дім. Ми всі у ньому добрі сусіди. Ми бачимо здобутки і недоліки один одного. Ми мусимо допомагати один одному. Ми можемо бути поблажливими і вимогливими водночас. І коли хочеться висловити свої дорікання чи обурення, коли емоції б'ють за край, згадаймо, що наш сусід чекає від нас доброго слова, співчуття, вдячності. З гарним настроєм, з позитивними думками наш наступний день буде неодмінно ліпшим. Нагадаймо йому нашу адресу.